Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, по 50 тисяч гривень при народженні дитини. Вірніше, Міністерство соціальної політики хоче повністю переписати виплати і допомоги батькам при народженні дітей. І зрозуміло чому. В мене найстаршому 12 років. На нього я отримував 800 гривень. Наймолодшій рік, тобто 11 років різниці. На нього я також отримую 800 гривень. І при народженні 10 тисяч. Що колись ті 800 гривень, то вони хоч щось значили, хоч трішки на них можна було щось купити. А зараз що таке 800 гривень? Нічого, абсолютно. Тобто можна вважати, що виплат на дітей немає взагалі. Ну, ця перша допомога, да, 10 тисяч, це хоч якусь коляску, да, і декілька речей. Все. І тому Міністерство соціальної політики представило на розгляд законопроект номер 17393/15/25. Посилання в описі під відео тим, хто хоче з ним ознайомитись повністю. А я вам зараз розповім основні деталі, тому що там, на секундочку, давайте я вам покажу. Так, включаю запис екрану. Ось сам проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтримки сімей для стимулювання народжуваності та створення умов, які сприяють поєднанню батьківства з навчанням і професійною діяльністю. Тобто найбільша причина, чому це роблять, хочуть підкупити людей для того, щоб стимулювати народжуваність. Ну, щоб не було такого ефекту, коли ввели тільки цих 50 тисяч, да, що тоді самі неблагополучні сім'ї родили по двох, по трьох, тільки щоб отримати ці кошти. Не хочеться такого результату, хочеться, щоб це дійсно діти були для себе, а не для грошей. Но, тим не менше, допомагати сім'ям потрібно. І от вони роблять цей законопроект. От сам законопроект. Увага! 45 сторінок. 45 сторінок тексту, отак він виглядає. Ну, я вам скажу, саме найголовніше починається отут в порівняльних таблицях. Отут вже де порівняльні таблиці починаються, тут вже йде суть. І вона виділена чорним, тому можна легко орієнтуватись. І навіть вже є, бачимо, 25 пропозицій по удосконаленню вже цього існуючого законопроекту. І тому я вам завжди кажу, коли йдуть законопроекти про пенсіях, чи як зараз по пенсійній реформі, також заходьте на сайт профспілок, я завжди посилання залишаю в описі під відео, і пишіть свої пропозиції, щоб нас чули, щоб там виправляли. Тож, давайте то робити разом, тому що одна моя пропозиція особливо зміни не внесе. Якщо напише Тисячу людей, 10 тисяч, або як нас мільйон. До речі, дякую усім тим, хто підписався на канал. 1 мільйон 235 тисяч. І кожного дня з шаленою швидкістю зростає аудиторія, тому що робимо потрібні речі, розглядаємо потрібні питання. І дякую тим, хто додивляється відео до кінця, а не почув першу фразу, що виплатять при народженні дитини 50 тисяч і побіг, давайте мені мої гроші, не розібравшись в суті. Тому дякую тим, хто додивляється до кінця. Стараємось розбиратись зі всім актуально в зрозумілій для вас мові. Тому долучайтесь до каналу, а я пішов розказувати про основні нововведення з тих 45 сторіночок. І так, наразі сума на дітей становить 41 тисячу 280 гривень. Перша виплата – це 10 тисяч 320, а далі по 860 гривень на місяць до виповнення трьохмісячного віку дитині. Потім пропонують замінити ці на наступні. Одноразова виплата у розмірі 50 тисяч гривень кожній жінці після народження дитини. Тобто на кожну дитину однаково. Да? Пам'ятаємо, був момент, коли на першу, другу, третю було по-різному. На першу там менше, на другу більше, на третю там взагалі багато. Ні. Однаково 50 тисяч на кожну дитину. Ну і зараз, в принципі, так, да? Далі. Допомога вагітним до пологів для застрахованих осіб, тобто ті, які на зарплаті, тобто ті, які десь працюють і от виходять в декрет. 100% від середньої заробітної плати. Середня заробітна плата по Україні наразі 16, ні, там вже навіть більше беруть, 18,5 тисяч гривень. Да? Така непогана, 50 при народженні. Допомога перед пологами до пологів 18, рахуємо, це вже 68. І також для незастрахованих, тобто тих, які йдуть народжувати, але перед цим не працювали. Фіксована виплата у сумі 7 тисяч гривень. Це набагато краще, ніж те, що дається зараз. Далі, фінансова підтримка у післяпологовий період. Це ті виплати, які зараз по 860 гривень на місяць. Точний розмір допомоги має визначити Кабінет міністрів. Тобто тут суми не вказувались. Там є приблизні формули, розрахунки. По розрахункам має бути не менше, ніж хоча б прожитковий мінімум, тобто не менше, ніж 3200. Ну, хотілося б більше ще, да? У мене, до речі, дитина до 3 років, і там є в зауваженнях, що і тим, хто зараз отримує допомогу, також підвищити. Тому я надіюсь і також буду підтримувати те зауваження і писати свою рецензію.
Виплата на догляд. Оце одне щось абсолютно нових. Для одного батьків або опікунів, або інших родичів, які фактично здійснюють догляд, сума також буде визначена урядом. Тобто ще хочу додатково виплата на дитину і виплата батькові чи матері, чи опікуну, який за нею доглядає. Типу, бо вони ж не працюють, да? Якщо є декретні, якщо людина працювала, то хорошо. Якщо не працювала, нема. Печалька виходить, а особливо, якщо одинока мама, да, і платять лише 860 гривень, а піти на роботу з маленькою дитиною вкрай важко, бо завжди потрібно бути з нею, то взагалі дуже прикро виходить. Далі. Є ясла, така програма вести, допомога одному з батьків, який виходить на роботу після досягнення дитиною 1 року. Допомога за догляду за дитиною є ясла, відшкодування вартості послугу з догляду за дитиною надана закладам дошкільної освіти, іншим юридичним особам, публічно чи приватно права та фізичним особам-підприємцям, які проводять освітню діяльність у сфері дошкільної освіти з метою підтримки сімей та сприяння поєднання роботи та догляду за дитиною. Тобто компенсація за те, що дитина в садочку після 1 року до 3, да? Одному з батьків, який виходить на роботу. Також така нова, непогана ініціатива. І ще одноразова грошова допомога учням, пакет школяра. Одноразова грошова допомога, що виплачується для придбання необхідного учню шкільного приладдя, канцелярських товарів, книжок, дитячого одягу та взуття для задоволення базових потреб у проходженні освітнього процесу. Тобто навіть вже в такий більш пізніший період, тобто аж в 6 років, да, коли дитина йде в школу, ще одна допомога на навчання, типу на книжки, на взуття, на одяг, на зошити. Тобто має бути доволі немаленька сума. Суми поки що не розписані, це має визначити Кабінет міністрів. Якщо цей законопроект, посилання в описі під відео можете перечитати, прийметься, то він почне діяти з 1 січня 2026 року. В коментарях до цього законопроекту люди вже накидали своїх побажань. І тут пишеться: перегляньте виплату в розмірі 10 320. Ну, це те, про що писали, щоб вона була 50 тисяч. Далі, в умовах повномасштабної збройної агресії усі діти, що народились під час війни, незалежно від місця народження, перебувають у рівних умовах і забезпечити законодавством. Далі, тут ще пишеться, щоб тих дітей, які народяться до прийняття цього законопроекту, але ще до трьохрічного віку також, щоб їм були збільшені виплати. Ну, бо 860 – це дуже смішно. Тобто коментарів багато бачимо, коментарі по суті, і оце допомагає рухати законопроекти. Дійсно допомагає, коли ми всі об'єднуємося і пишемо правильні речі. Тож, не полініться, після цього відео передивіться відео з Мінімалкою 2361. Відео обов'язково передивіться з базовою соціальною допомогою, вірніше про застосування, ні, не базовою соціальною допомогою, а про пенсійну реформу, коефіцієнт фінансової стабільності. Щоб нам його не влупили, вірніше вам, поки я ще не пенсіонер, не влупили таким, що пенсія ще не зменшилась. Тож підтримайте там, підтримайте за посиланням і бачимо, в загальному законопроект непоганий. Да? Ну, його вже давно-давним треба було переглядати, тому що, ну, коли то ввелося тільки, то були нормальні суми. Потім інфляція це все з'їла і зараз то реально копійки. 860 гривень, що можна купити для дитини, особливо якщо вона не на грудному, а на смісях, вигодовуванні, памперсах, да? І все інше, що потрібно дитині повсякденно. Ну, звісно, ми родимо дітей не для цих грошей, але така допомога від держави точно б не була б зайвою. Тому активно спостерігаю. А, до речі, ініціатор цього законопроекту сама міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Тобто затівається це все на найвищому рівні, що збільшує шанси його на прийняття. Тому я спостерігаю за ним уважно. Усі, хто готується стати батьками, бабусями, дідусями, думаю, також спостерігають і надіються, що прийметься щось в позитивну сторону, щоб цим молодим парам хоч трішки легше було з дітьми і з всім іншим. І вам обов'язково розповім, як тільки щось прийметься. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.